Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і 5 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілу в селі Сірий Яр Великобурлуцької громади постраждала 63-річна жінка. Також внаслідок вибуху небезпечного предмету в місті Харків загинули двоє людей. Їх дані встановлюються. Постраждали троє – 67-річний, 74-річний чоловіки та 68-річна жінка. Ворог атакував ракетою Слобідський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Одна ракета «Іскандер-М», 2 каба, 6 БПЛА типу «Герань-2», 1 FPV-дрон, 6 БПЛА тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі в селі Одноробівка пошкоджено 6 приватних будинків енергомережі. В селі Петрівка – автомобіль. У Куп'янському районі в селі Сірий Яр пошкоджено 2 приватні будинки електромережі. У Чугуївському районі в селах Приморське та Мартове пошкоджено 2 бази відпочинку. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 67 людей. Залишилися 23 людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 14 112 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 30 оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Куп'янському та Чугуївському районах області. Внаслідок обстрілів у селі Сірий Яр Куп'янського району горіли два приватних будинки на площі 200 квадратних метрів. Постраждала жінка 1962 року народження. У Печенізькій громаді Чугуївського району горіли складська та адміністративна будівлі. Інформація про постраждалих не надходила. 3 грудня у гаражному кооперативі Шевченківського району Харкова внаслідок вибуху сталися руйнації гаражів та пожежа. Під завалами напівзруйнованої будівлі гаражу перебував чоловік. Рятувальники за допомогою спецінструментів деблокували чоловіка та передали медикам. За попередніми даними, дві особи загинули, ще три постраждали. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 45 вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник 17 разів атакував позиції українських захисників в районах населених пунктів Стариця, Вовчанськ, Синельникове, Амбарне, Приліпка та в напрямку Колодязного і Кутьківки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося два бойові зіткнення. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника в районах Піщаного та Петропавлівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М», а також випустив 138 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 114 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів. На півночі, півдні та сході країни зафіксовано влучання балістичних ракет та 24 ударних БПЛА на 14 локаціях, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Вночі росіяни атакували ударними БПЛА населені пункти Харківської області. За даними ДСНС, у селі Сірий Яр Куп'янського району влучання у приватний сектор призвело до масштабної пожежі площею 200 квадратних метрів. Загорілися два житлові будинки. Постраждала 62-річна жінка, яку з травмами голови та тіла госпіталізували до лікарні. У Печенізькій громаді Чугуївського району пожежі виникли на території двох баз відпочинку, де горіли складська та адміністративна будівля. На щастя, постраждалих немає. Внаслідок нічних ударів ворога в Одесі постраждало шестеро людей. Виникла пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури. Пошкоджено адміністративну будівлю. Поруч розташовані багатоповерхівки та легкові автомобілі. Надано допомогу 33 людям, серед яких шестеро дітей, звітують надзвичайники. Вночі росіяни завдали ударів по двох районах Дніпропетровської області. В Нікополі постраждала жінка, якій рятувальники надали допомогу. Зайнявся легковий автомобіль, пошкоджені два приватні будинки та газогони. У двох громадах Синельниківського району внаслідок обстрілів пошкоджені 11 приватних будинків. У Кривому Розі до 6 людей збільшилася кількість постраждалих через ракетну атаку. Серед них одна дитина. Пошкоджені 12 багатоповерхових та 23 приватні будинки. Адмінбудівля, навчальний заклад, гаражі, магазин та автомобілі. Путін хотів би покласти край війні. Таке враження склалося у Віткофа та Кушнера після зустрічі. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Я думаю, що він хотів би повернутися до більш нормального життя. Я думаю, що він хотів би краще торгувати США, чим втрачати тисячі солдатів на тиждень. Але можу сказати, що Віткоф і Кушнер Провели досить непогану зустріч з Путіним, зазначив американський лідер. Трамп також заявив, що найкращим часом для укладення мирної угоди між Україною і РФ був момент, коли він говорив про відсутність карт. Знаєте, коли я був у цьому кабінеті і говорив про карти, я говорив: у вас немає карт. Тоді й потрібно було укладати угоду. Я думав, що той час був набагато кращим моментом для врегулювання, сказав президент США. Але вони за своєю мудрістю вирішили цього не робити. Зараз у них багато факторів проти них, додав Трамп. Генасамблея ООН ухвалила резолюцію з вимогою до РФ негайно повернути всіх незаконно вивезених українських дітей. Документ підтримала 91 країна, проти лише 12. Проти були Росія, Білорусь, Буркіна-Фасо, Бурунді, Куба, Демократична Республіка Конго, Еритрея, Іран, Малі, Нікарагуа, Нігер і Судан. Ще 57 країн утрималися, серед них Китай, Індія та Бразилія. Норвегія виділить ще півмільярда доларів на програму ПУРЛ, спрямовану на фінансування американської зброї для України. Про це заявив глава Міністерства закордонних справ Норвегії. Також нові внески у межах ініціативи ПУРЛ анонсував генсекретар НАТО Рюте. Посадовець каже, що партнери НАТО вже закупили американську зброю на 4 мільярди євро від моменту запуску ініціативи. Сподіваюся, що зможе зробити кілька оголошень пізніше, додав Рюте. Велика Британія надасть додаткові 10 мільярдів фунтів на ремонт енергоінфраструктури України, яка пошкоджена внаслідок російських ударів. Про це в штаб-квартирі НАТО оголосила очільниця Міністерства закордонних справ Сполученого Королівства Івет Купер. Верховна Рада проголосувала за державний бюджет на 2026 рік. За проголосували 257 депутатів. Низка народних обранців заявляла, що не голосуватиме за цей проєкт і критикує його, зокрема через відсутність підняття зарплат військовим та продовження фінансування єдиного марафону. Тим часом міністр фінансів Марченко під час доповіді у Раді заявив, що була зроблена максимально якісна робота, а цей варіант бюджету є гармонійним і збалансованим.
Загроза для міста завжди є, починаючи з 24 лютого 2022 року, коли розпочалася війна, повномасштабне вторгнення російського агресора на територію України. З того часу загроза для міста завжди є, і ми бачимо обстріли міста Харкова, і це КАБи, і БПЛА, шахеди, і іскандери, і інші типи озброєння, які є у росіян. Тобто потрібно бути дуже обережними, і коли лунає повітряна тривога, прислуховуватися і спускатися в укриття. Я дуже обережно завжди кажу щодо критичної інфраструктури міста Харкова. Так, ми мали дуже багато руйнацій, дуже багато пошкоджень по критичній інфраструктурі, перш за все, Не було власної генерації, бо наш ворог розтрощив ще генерацію і не було електропостачання. Ви пам'ятаєте, що був повний блекаут, але нашим енергетикам, нашим комунальним службам вдалося відновити електропостачання. Зараз критичну інфраструктуру ми працюємо кожного дня, практично цілодобово, для того, щоб були надані комунальні послуги для харків'ян, але що стосується, знаєте, такого безпеки чи небезпеки для критичної інфраструктури, то вона зберігається, і ми потребуємо сьогодні посилення ППО, це ми чудово розуміємо, і ворог завжди б'є по критичній інфраструктурі. Та є певна система, час від часу вона змінюється. Спочатку це була КАБи, потім БПЛА, зараз і КАБи є, і БПЛА, і комбіновані атаки по місту. Крім цього, використовувати іскандери. От, наприклад, вчора вечором був прильот іскандера. На щастя, ніхто не постраждав, але певна територія була в осколках, певна територія була зруйнована. І тактика, яка є, яку обрали росіяни, вона ж така, запускає декілька шахедів, там 10 шахедів, 12, 15, 18, до 20 шахедів, потім є іскандери, потім іскандери, балістика, крім цього використовують каби. Тобто, знаєте, така тактика тотального масового обстрілу по місту Харкова.
А ось ці дрони фанерні, які також несуть смерть, «Молнія», чи не стало їх більше?
Ні, я не можу констатувати, що їх стало більше, так, вони використовують молнію, ми бачимо це, але це не є система. Якщо казати це система, то системне питання – це каби, і це, звісно, шахеди. ПСО, яке розповсюджується, і потрібно дуже противостояти цьому і дуже серйозно до цього відноситись, бо це насправді теж війна, інформаційна війна, і вона впливає на людей, особливо впливає на людей такого похилого віку, ми це чудово розуміємо і дійсно звертаємося до людей не прислуховуватися до цієї інформації, яка розповсюджується на деяких телеграм-каналах чи щось розсилають в телефон. Перш за все, розсилають, що буде наступ, розсилають те, що буде оточення міста Харкова, що не буде ніяких комунальних послуг, збирайтесь, виїжджайте. Хтось піддається, хтось не Піддається цьому, але ж на настрій людей це, звісно, впливає. Тобто я дуже прошу, користуючись зараз нагода харків'ян не прислуховуватися до цих фейків, а довіряти тільки офіційним ресурсам Харківської міської ради, Харківської обласної військової адміністрації. Тобто це офіційні сайти, які є, які існують, і ми доводимо всю інформацію для людей. Наше звернення є до людей. Насправді ми працюємо щодо усунення цієї інформації. Так, ми протидіємо, і потрібно, звісно, як я кажу, прислуховуватися до людей, яким довіряють. Крім цього, до ресурсів, яким довіряють. Є телеграм-канали, харківські телеграм-канали, які, знаєте, доносять об'єктивну інформацію, і потрібно прислуховуватися до цієї інформації і проводити таку роботу ЗМІ, нашими ЗМІ, українськими ЗМІ, для того, щоб протидіяти цьому ІПСО. Кількість населення Харкова зараз 1 300 000 мешканців, включно з вимушеними переселенцями. Хочу сказати, що ми не бачимо масового відтоку з Харкова, зовсім ніхто не виїжджає. Щодо приїжджаючих, так, хтось повертається, хтось переїжджає з інших областей та міст, які більш небезпечні і знаходяться в більш небезпечних умовах. Але, знаєте, нема такого чи масового відтоку, чи масового приїзду до Харкова. Як було 1 300 000, так і є 1 300 000 мешканців.
Сьогодні дуже важливо підтримати бізнес, особливо тих підприємців, які працюють у прифронтових громадах. Про це говорив Ігор Терехов, мер Харкова та голова Асоціації прифронтових міст та громад під час форуму «Відновлення України. Якісні інституції та економічна безпека», що відбувся у Києві.
Сьогодні нам потрібен стратегічний механізм, який буде запроваджений щодо підтримки бізнесу. Так, бізнесу дуже важко, бо коли бізнес працює під постійними обстрілами, під постійними повітряними тривогами, це все відкладає на собівартість продукції значний, значний відсоток. І для нас дуже важливо підтримати наш бізнес, бізнес прифронтових міст, бо це про стійкість України, про економіку держави, економіку України. Коли бізнес працює на прифронтових містах, все більш-менш гладко. Як Тільки бізнес буде припиняти працювати на прифронтових містах та громадах, це відчує вся Україна.
Говорячи про труднощі прифронтового бізнесу, Ігор Терехов в якості прикладу навів статистику Харкова. За час війни, говорить він, закрилось 11 тисяч ФОПів, 199 підприємців переїхали до більш спокійних регіонів. Та все одно є й ті, що залишились у Харкові.
Незважаючи на такий обстріл, незважаючи на те, що йде війна, я вдячний. Я вдячний нашому бізнесу, який сьогодні демонструє всьому світові силу духу і силу характеру. Я з гордістю хочу сказати, що сьогодні у Харкові працюють 127 тисяч підприємців. І це більш, ніж до повномасштабного вторгнення.
Приклад незламності демонструють і бізнеси інших прифронтових міст, зауважив Ігор Терехов. І підприємцям потрібні дієві державні інструменти для адаптації до реалій війни, наголосив він.
Це, безумовно, страхування підприємств від військових ризиків, це, безумовно, кредитні ресурси, це, безумовно, грантова підтримка. Так, я не можу сказати, що нічого не робиться, так, робиться, є чудова програма «Власна справа», але ж дуже хочеться, щоб вона функціонувала на прифронтових територіях зовсім по-іншому, і наші підприємці, наші підприємства отримували гранти.
Присутня на форумі представниця харківської IT-спільноти зауважила, що, наприклад, такі ініціативи, як страхування воєнних ризиків, сприятимуть розвитку і IT-галузі, зокрема.
Це супер ініціатива. Ми дуже радіємо, що вона є, бо IT-бізнес, він не працює в вакуумі, він живе в домах, він фактично працює в офісах. Дуже важливо, щоб це все відбудовувалось. А як залучати інвестиції, коли є такі великі ризики? Тому це дуже позитивно, що тепер буде страхуватися воєнні ризики для Харківщини, і ми впевнені, що це дійсно позитивно вплине.
Участь у обговореннях взяли і інші представники харківського бізнесу. Так, президент спілки приватних роботодавців озвучив низку питань, які наразі є актуальними для підприємців Харкова. Одне з них – збереження інфраструктурної стійкості. Це стосується і генераторів, і компенсації за пальне, говорить він.
Тому що це можливість бізнесу продовжувати працювати навіть при відключеннях. Далі це розширення програми «Власна справа» на мікробізнес, можливістю ліквідації наслідків прильотів, тобто витрати на те, щоб Закупити обладнання, яке було пошкоджено, зруйновано, або ремонт майна, але під це треба інші гроші, тобто 500 тисяч недостатньо, ми просимо в Кабміна збільшити до 2 мільйонів. І також ми пропонуємо Кабміну програму «Дитсадочок» збільшити в 2 рази до 2 мільйонів з можливості витрати 1 мільйона на саме укриття. І третя програма – це підтримка організацій, які працюють з бізнесом, щоб вони також могли брати гранти і надавати послуги, ну, як в нашому прикладі, бізнесу, який залишається в місті Харкові.
Прифронтовому бізнесу не потрібні довгі процедури, йому потрібні швидкі ефективні рішення, зауважив Ігор Терехов, звертаючись до урядовців, і представив присутнім пакет пропозицій Асоціації для стійкості роботи економіки біля фронту.
Перше, нам необхідна повноцінна робота новоствореної національної установи розвитку. Друге питання. Ми пропонуємо створити окремий фонд підтримки прифронтових територій. Його основне завдання не замінити ні в коєму разі ДФРР, але ж і агентство не замінити по відновленню, але ж компенсувати збитки бізнесу та громадян, фінансувати локальні проекти відновлення, запустити пакетний продукт страхування плюс кредит плюс грант. Третє. Нам потрібно зрозумілі і рівні права доступу до державних програм. І це стосується всіх наших підприємств і підприємців. Четверте. Ми маємо підтримувати енергетичну і фізичну стійкість бізнесу. Бо сьогодні, на жаль, по енергетиці наш ворог б'є постійно, б'є постійно. І все це сьогодні відображається на бізнесі. П'яте – це логістика. Шосте – кадрова політика. Наступне питання – доступ до коштів. Ми вже казали, що нам потрібні кредити, але реальні кредити.
Підбиваючи підсумки, Ігор Терехов зауважив, що все ж таки найголовніше для ефективного відновлення прифронтових міст, зокрема Харкова, це безпека.
Нам потрібно перш за все захистити місто. Захистити і щодо неба, як ви бачите, бо постійні прильоти у нас є, щодо генерації, щодо енергетики, незалежної енергетики. Для нас це головне завдання. І якщо ми це зробимо, все інше, так, звісно, і відбудова, і будівництво, і все інше. Тобто це цілий комплекс питань, яке потребують сьогодні міста для того, щоб жити і розвиватися.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Харків новини.
Позитивні емоції, яскраві казкові персонажі та особлива атмосфера, що огорнула кожного і подарувала посмішки та заряд тепла. У Новобаварському районі Харкова святкова вистава до Дня Святого Миколая. Глядачі – діти загиблих українських військових. Щороку депутати від «Успішного Харкова» дарують малечі тепло живого людського спілкування. Для багатьох дітей такі зустрічі – це не просто подарунки, а й важливе відчуття підтримки та присутності поруч небайдужих людей. І ця традиція триває, даруючи світло тим, кому воно зараз найбільше потрібне.
Вони потребують особливої уваги. Їх батьки віддали саме найцінніше, що в них було – життя за нашу країну, за те, щоб було майбутнє не тільки у їх дітей, а у всіх дітей, які проживають в нашій країні. Тому кожного року під головуванням міського голови Ігоря Олександровича Терехова ми проводимо ці свята, даруємо дітям подарунки, даруємо дітям усмішки, радість, даруємо їм емоції. Це найменше, що ми можемо зробити в пам'ять для їх батьків, які віддали своє життя за нашу країну.
Коли дивишся в очі цим діточкам, розумієш, що вони втратили надто багато. А якщо у нас є змога дати цим дітям в їхнє життя ще трошки турботи, уваги та посмішок, ми залюбки зробимо це. Це наш обов'язок підтримувати родини загиблих героїв.
Не буває чужих дітей. Харків дуже любить своїх дітей, а ці діти, ми їм як батьки, і ми будемо о них піклуватися завжди. Це буде на постійній основі. У наших дітей завжди буде свято. Вітаю зі святом наших діточок, їх батьків. З наступаючим святом, щастя, здоров'я, миру та процвітання вам, вашим сім'ям і нашому рідному місту.
Сьогодні була така класна вистава. Ми відпочивали, веселилися, жартували. Було дуже цікаво, класно. Святий Миколай – це добрий чарівник.
Що він дарує дітям?
Він дарує подарунки дітям.
Всім підряд.
Всім підряд.
А може, слухняним?
І слухняним, а не слухняним він не дарує.
Ти була слухняною?
Що побажаємо діточкам?
Усім подарунки.
Все було дуже класно, була атмосфера вже новорічних свят, все було по-зимовому, сяяло, казкові герої ходили наприклад, ельфи були різні, сніжинки, і ми допомагали їм долати злих принцес і королев.
А за кого вболівали? За поганих героїв чи добрих героїв?
За добрих, звичайно.
Чому?
Тому що робити добро – це добре. Шановні діточки, вітаємо вас зі святом Миколая. Бажаємо вам щастя та багато подарунків.
Мені дуже сподобалось це свято, було дуже весело. Ми танцювали, малювали, відпочивали. Та ще ми виконували руханки. Я бажаю всім дітям, які там були, щастя, здоров'я та щоб вони були чемними, щоб їм подарив Святий Миколай подарунки 6 грудня.
Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Цьогорічний сезон у Харківському обласному футболі був довгим, але все одно час підбиття підсумків прийшов дуже швидко. Відкритий чемпіонат області серед аматорів розпочався у травні, завершився у жовтні. Потім відразу стартував другий за статусом регіональний турнір «Кубок області», в якому брали участь 6 команд. У фіналі зустрілися Донбас-Слов'янськ і «Авангард Лозова». Для обох суперників це був останній шанс на трофей у поточному році. Не дивно, що поєдинок четвертої команди чемпіонату області та учасника першості України серед аматорів викликав підвищений інтерес, зібравши на трибунах стадіону «Нова Баварія» велику аудиторію.
Все понимали, что игра будет интересной.
Усі розуміли, що гра буде цікавою.
Лозовая все-таки представляет КФК, и там много таких, в принципе, в Украине известных футболистов.
Лозова все-таки представляє аматорський чемпіонат України. У складі, в принципі, чимало відомих футболістів. Що стосується Донбасу, то я бачив кілька ігор.
А Донбасс я видел пару игр, команда тоже очень интересная, классная.
Команда дуже цікава, класна. Єдина різниця в тому, що «Авангард» тренований, а Донбас, на жаль, ні.
Единственная разница в чем, что все-таки Лозовая тренированная, а Донбасс, к сожалению, нет.
Але у команді зі Слов'янська досвідчені хлопці, які теж пограли, які воюють.
Но я ожидал, что Донбасс станет во втором тайме.
Вони мають дух.
Активніше гру розпочав «Авангард». Олександр Гладкий і партнери намагалися диктувати умови з явною метою забити швидкий гол. Не вийшло. Слов'янці не збиралися довго відсиджуватись біля своїх воріт і поступово нав'язали боротьбу, організувавши кілька перспективних, але також безрезультатних атак. Ситуація вибухнула на 35-й хвилині, а в ролі бомбіста виступив Гладкий. Володар Кубка УЄФА відкрив рахунок потужним ударом під перекладину. Цей гол виявився єдиним у першому таймі. Перевага ненадійна, крихка, особливо для фінального матчу.
Якщо чесно, то були недовольні трошки. Треба було краще грати, швидше з м'ячом.
Були недовольні. Нас трошки тренер там дав, нам наганяє трошки, і щоб ми вийшли з другим настроєм, щоб виграти цей матч.
Відпочинок пішов на користь команді Ігоря Рахаєва. На 59-й хвилині Даніл Смірнов, вигравши забіг у захисника та залишивши не при справах воротаря господарів, подвоїв перевагу «Авангарду». На те, щоб змінити хід історії у підопічних граючого тренера Донбасу Олександра Ситніка, було півгодини. І пішла справжня кубкова заруба. На 78-й хвилині слов'янці заробили пенальті. Олександр Мачулін його реалізував та скоротив відставання до мінімуму. Інтрига вийшла на новий рівень та зберігалася до фінального свистка. Зберігся і рахунок 2-1 «Авангард».
Ми знали, що буде такий важкий матч. У будь-якому випадку фінал є фінал. На жаль, сьогодні ми зіграли не в той футбол, у який завжди граємо. Але вітаю всіх гравців, уболівальників з перемогою. Я вважаю, що ми її заслужили.
«Авангард Лозова» – володар Кубка Харківської області з футболу 2025 року. Тріумфатори, отримавши золоті медалі, не стримували радості, вміло та щиро підкидали свого тренера у повітря, доки вистачало сил та емоцій. Донбас залишився без трофею, але має намір реабілітуватися у новому сезоні. Капітан сказав.
Ми дали бій, наша команда віддала всі сили. Ми старались. Ну, трохи показала свій характер, він у нас є. Ми зі Слов'янська, Донбас, ну, то есть, є можливість нам приїжджати на гру. Дякуємо за цей сезон, нам все сподобалось. Нас приютили і дали змогу грати у кубку, у чемпіонаті.
Побачимося у наступному сезоні.
Да, побачимось. Дай Бог, буде можливість, будемо участвувати, приймати участь.
Щоб почалося нове, обов'язково щось має закінчитися. Ви дивилися найціннішу інформацію у нашому ефірі. Успіхів у справах і до зустрічі. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Єгор Мікенін, Харків. Спортивні новини.